Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні з картами. Я хочу для вас подивитися на пасьянсі. Це старовинний французький пасьянс, який завжди говорить правду. По темі, яка вас хвилює. Можна задумати, загадати свою тему, яка вас хвилює, і я скажу, що буде насправді, так? Для цього я для вас буду розкладати пасьянс. У нас є практика така, так, пасьянсова. Ця практика на те, щоб фрагментальний мозок, який хвилюється, тепер всім тяжко, щоб його зробити, привести у стан порядку, у стан симетрії і стан, коли мозок може прийняти гарне рішення для вас. Для цього робиться пасьянс. Цей пасьянс, який я тепер вам буду робити, він називається іще не просто французький, а іще моя бабуся називала його Рішельє. Чому вона називала його Рішельє? Бо тут прибуток іде до вас. І від ваших ворогів буде відніматися і до вас іти прибуток. І за те він називається Рішельє. Так? Дивіться, як я його роблю. Ну, робити я буду для вас це гадання онлайн. Треба вам задумати свою тему, і це не показовий. Може, скажу, що я роблю, бо люди можуть хочуть знати. Це не показовий, а це просто для вас як пасьянс для вас. Пасьянс гадання. Так, дивимось. Якщо ви тему свою задумали, загадали, то ось що я буду робити. А у нас буде центральна карта і 4 карти. Отак. Тепер все вам видко буде, правда? Центральна карта – це ви, ваш прибуток. А це те, що вас зупиняє, заважує вам, що вадить, що заважає, що не дає. Може, це якісь люди чи обставини, які у вас є, і їх ми будемо розглядати як перепони в вашому житті. Це все перепони, і тут буде йти не менше, а до вас буде йти прибуток не більше. Так все дуже просто. Що у вас тепер? Казенний дом чи свій побут, це хрестовий туз. І у нас тут хрестовий король. Ви назначаєте людей в своєму житті. Червона дама – це той, хто прийшов на розклад, ви. І тепер це люди чи обставини, якісь обставини по родині чи казенні обставини, по праці, Обставини по фінансам, чи може бути це документи. І, бачите, вами щось керує, бо ви тут не у центрі, а тут керує, ну, побутові чи ділові і фінансові. А тепер будемо робити пасьянс. У нас сімка, тут не йде на менше, сюди сімку ми кладемо і йде на менше тут дуже добре. Зразу пасьянс почав працювати, буквально зразу. Бачите, пустий клопіт, хрестова дама має. І це для неї іде її не на користь, не на користь. А тут нам шістка треба, бо ми починаємо знову. Так, 8. 8 нам поки не треба, вона у нас тут банк інформації є. Дама йде до короля, бачите, іде те, що всі перепони буде подолаєте всі перепони. Банк інформації тут збираємо. Так, шістка. Ми можемо класти сюди сімку, 8 і продовжуємо розклад. Тут туз у нас, ми можемо сюди його покласти, якщо хочемо. Так? 8 нам поки що не треба, 8, 10. 10 можна. Іде до того, що хто вам бажав злого, зле бажав вам, так, то вони отримують так званий бумеранг. Всі ці, хто вам бажав зле. І це буде 9, 10 можна покласти, і потім вже валет іде, дама і король. Бачите, у вас іде прибуток і ще й туз. Дуже добре йде пасьянс. Угу. А цей пасьянс також забирає весь негатив. Якщо ви почуваєте, що на вас є якийсь негатив, то пасьянс негатив забирає від вас. Бачите? Отак, 6. Король нам поки що не потрібен, 6 не потрібно і 9. І я бачу, що у вас буде прибуток дуже скоро. Ділова сфера чи казенна сфера по документах. Щось буде дуже добре у вас іти в житті. 7, 8. І тут можна взяти 9, 10, валет, дама. Так, продовжуємо. 7 і 10. Добре. І у нас тут з вами шістка. Шістку сюди ми кладемо. І цей банк інформації ми іще раз перемішуємо. Хтось від ваші вороги, вони отримали відмову від чогось, їм відказали щось, так?
І вони хотіли щось у вас вкрасти. І трапилося так, що вони пошкодують, бо перепони до них ідуть, і на порозі у них несеться щось дуже неприємне. Вони хотіли вас лякати в такий спосіб, може, щось вам заважали, але завершення буде у вашу користь. Так, дивимося, король, бачите, як добре. Король, 9 іде сюди, 7, нам не треба поки що, 10, 8, 8 є, і ще 8 поки що не треба. Так, можна було б 7 покласти, можна було перед 8, так, сюди можна було покласти, бачите. Так, тепер дама, бачите, дама у нас така пікова, злодійка якась. Цікавиться вами злодійка, щось вона погано задумала, замислила, так? Щось погане вона замислила, а її йде все не на користь. Не на користь, і це дуже видко туз. А якщо у нас є туз, що всі ці карти до вас йдуть на прибуток. Гроші, документи, все до вас на прибуток іде. Беремо одну карту сюди, і ще й даму можна. Так. І туз у нас. Туз поки що не потрібен нам. І 9. 9 сюди йде. Тепер ми бачимо, що нам сюди треба валета. Ми беремо з вами валета, все перекладаємо. Король. На короля йде туз, у вас будуть гроші, документи, як я сказала, це основне, що буде, так? 6, 7, 8. Бачите? Може і пасьянс ще й буде, ну, складеться гарно, так воно йде. Валет, дама, король. О, добре, пасьянс у нас дуже добре склався, і в кінці король. Король червоний – це дуже хороша карта. Вона говорить, що якщо у вас були якісь обмеження чи втрати, то це вже все осталося в минулому, так? На що ви сподіваєтесь, те ви і отримаєте. І виникне можливість жити в щасті і в добрі. Хтось хотів вам завдати шкоди, там була пікова дама, але ви усунули всі ці причини, так? І тепер всі ці вороги змушені будуть побачити, що їм не можна було вас ображати. І що будуть вас вмоляти, щоб ви їм допомогли. Бо тут король червоний говорить, що у вас буде все добре, до вас іде все добре, а для ворогів іде ганьба. І за це Ришельє робив такі пасьянси кожен, кожен вечір. Він перемагав усіх своїх ворогів. І ви через цей пасьянс будете жити в щасті, і ви перемогли всіх своїх ворогів. Бажаю вам щастя, скоро побачимось.
Всім доброго здоров'я! Це пророцтво ворожіння на тему «Щаслива доля, щасливе життя» на гральних картах, як робила моя бабуся і французька королева. Це старовинний розклад, який завжди збувається, і він, це пасьянс Медичі. Французька королева робила, він дуже зручний, він дуже добрий для вас, для вашого розуму, для відпочинку і для того, щоб подивитися на майбутнє. Так. Якщо ви свій намір поставили, свою інтенцію, то я починаю розклад. У вас буде щастя Христове, це означає, що гарна робота, праця гарна у вас чи ваших дітей. Але це нелегко вам вдалося, нелегка дорога, дуже тяжкий шлях, і <clears throat> вам прийшлося намучитися в житті. А тут я бачу і клопіт, і може хтось під серцем тримає до вас злість, і звістка якась була з обманом від родичів. От бачите, дві вісімки від родичів, але це все воно в минулому, в минулому. Тепер буде гарна праця чи гарна, мабуть, наука. Наука якась буде нова, яка принесе вам багато грошей. Тут дві десятки ми забираємо ці дві. Принесе багато грошей, бачите? Тепер, мабуть, хворіє хтось із ваших родичів, бубнова дама переймається, чи може бути, що треба гроші на рідню, на батьків. І тут дорога у вас хрестова до щастя, до долі, до червоного життя. Червоного життя, червоного щастя, у вас тут дорога хрестова. Так що все налагодиться. І ще дорога пікова – це дорога, по якій не хочеться йти, чи може це дальня дорога до пікового короля. Піковий король може бути новий знайомий, в якого є якесь обмеження, який, мабуть, <clears throat> хоче вам сподобатися, але ви на нього не звертаєте уваги. З ним буде у вас зустріч, і він під серцем тримає до вас кохання і турботи. А також я бачу тут клопіт бубновий у вас буде, мабуть, по дітях. І хрестовий клопіт, мабуть, у кого одна дитина, у кого дві, але тут все налагодиться, що стосовно дітей. Все буде добре. Червоний король про вас думає тепер, переймається. Марний клопіт червоного короля, чи його тщетний намір, його тщетні надії і несподіване, якесь неочікуване від нього буде Звістка якась буде неочікувана, і він тримає для вас любов і кладе дорогу до вашого порогу, він хоче з вами поспілкуватися, іде з подарунком, іде з клопітом, іде з тим, щоб <clears throat> в нього якась амбітна задача є в житті, яку він хоче подолати стосовно проблеми, мабуть, якоїсь проблеми. Так, що ще дві сімки я бачу, це зустрічі, зустріч червона, зустріч хрестова, щаслива зустріч, любов, кохання. І якщо пікового хтось підставить, якась хрестова його підставила, під серцем Христова тримає якийсь обман до пікового короля, ви самі знаєте, хто ці люди в вашому житті. Несподівана буде зустріч, несподівана розмова, неочікувана подорож може бути у пікового короля і втрата, якась втрата, яка йде від хрестової дами. Так, втрата по грошам йде від хрестової дами. Вона його не любить, вона його хоче підставити, і вона готує для нього якусь підставу чи обман, лякає його на такий спосіб. І так само вона хоче налякати вас, але нічого в неї не вийде, бо до вас іде кохання, щастя в приватному житті і побут вас налагодиться. Всі обмеження підуть і буде щастя. Дорога червоного короля йде до вас з грошима, і з подарунками, і з бубновою зустріччю. А також бубновий до вас щось готує. Бачите, дві сімки. Готує для вас подарунок, але в нього тепер дуже погано щось у бубнового. Видко, що він ризикує життям, чи він попав в дуже складну ситуацію, чи може він не може отримати потрібні для нього документи в казенному домі. Йому лягає якась неприємна зустріч от, бубновому королю через пікову даму. Бачите, пікова дама – це може родичка. Вона хоче зустрітися з Христовим і до нього має якусь неприємну розмову. Він щось її, мабуть, винний, і вона хоче його вживати. Так само тут клопіт по дітях є у Христового короля. Якщо пасьянс вважається, який склався, якщо в нас лишилося одна чи дві карти, тут лишилося у нас три карти, це непогано, але пікова дама, вона тут є, вона нікуди не пішла з вашого життя. Це може бути родичка, чи подруга, чи сусідка, чи колежанка, але вона дуже переймається за документи, за гроші і за казенний дім. І вона хоче зробити якусь таку от роботу для вас. У вас, мабуть, сльози через цю пікову даму. Амбітна її задача заробити грошей, зробити собі кар'єру і щоб вам Заважати жити. Але це її тщетний намір, як говорила моя бабуся, тщетний намір і марний клопіт до неї йде. Бо все, що в неї буде, її життя буде до неї проявлятися із сумом, з втратами і з неприємними звістками. А так само вона не отримує тих документів, яких вона хотіла, бо вона про це й думає завжди. Отут так, ця дама заважає вам жити, але взагалі розклад дуже хороший. Ну, ви щось пізнали для себе. Хай щастить, будемо бачитись.